Баба з чортом воює. Жила на світі одна старенька баба. Жила вона сама, бо сини давно поженилися, дочки повіддавалися. Але баба була дуже хитра і мудра, жила справедливо, ніколи нікого не скривдила, нікого не обманула в своєму житті й ні від кого нічого не вкрала. В один час прив'язався до неї чорт, який перетворився в легіня і став біду городити. Була в баби коза. Прийшов той легінь і став гратися з козою. Потім схопив її за хвіст і відірвав хвіст бабиній козі. Відтоді кози з короткими хвостами. Баба розсердилася і чорта попереджає. Якщо ти будеш мені біду робити, я ще в житті нікому лиха не зробила, а тобі зроблю. А чорт стоїть і сміється. Тоді баба взяла свяченої води і бризнула на легіня. А він як зареве, як запищить, і давай тікати від баби та кричати. Почекай, почекай, я вечором прийду і розрахуюся з тобою. Вечором баба позакривала всі вікна, двері, щоб той чорт не зміг забратися до хижі. А давно комини були горожені із жердя, а не муровані із цегли. Баба взяла й поклала під комином котел з кип'ятком. Як стемніло, чорт прийшов, посіпав дверима, а двері закриті. Пішов до вікна, там теж не може зайти до хати. Він зразу подумав собі, а я залізу в комин, і почав лізти в комин. Там не вдержався на жердях і бехнув собою в котел з кип'ятком. Баба почула, що чорт пищить, і качалку в руки. Що кип'яток пече чорта в котлі, а ще до того й качалкою плющить по голові та по ребрах. Ледве чорт з котла вимотався і в двері та тікати, кричить на дворі. Бабо, оголошую тобі війну! Завтра будемо воювати. А баба говорить: Будемо воювати, чорт би тебе забрав із чортом. Але через пліт, ти з того боку, а я з двора. На другий день чорт узяв собі вогняні вила і приходить до баби воювати. А баба пішла до коваля, взяла собі довге залізо, загострила його на кінці і зробила собі рожен. Настав день, і війна почалася.
А плоти були горожені із жердя. Чорт як розбіжиться зі своїми вилами, застромить у пліт і далі нічого робити не може. А баба крізь пліт рожном, як почала штрикати чорта, і все влучить у нього. Чорт близько прибіжить з вилами, а баба чорта в черево, в плечі, в груди, то все проб'є рожном. Бо рожен крізь пліт проходить, а чорт як ударить вилами, то вони застрянуть у плоті і далі не йдуть. Так вони воювали цілий день. У чорта все тіло було поранене, попробиване, лиш кров із нього й цяпала. А бабі не хибило нічого. І так чорт змушений був здатися. І баба виграла війну. Недарма кажуть, що бабу й чорт не змудрує.